Вступ до вишу – зворушлива мить для кожного. Аби двісті сорок уже студентів змогли ближче познайомитись один з одним та навчальним закладом, напередодні старту нового навчального року у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті, попри війну, вирішили урочисто привітати першокурсників.
Колектив нашого інституту, який у дві тисячі двадцять другому році зустрічає своє шістдесятип'ятиріччя, провів і здійснив всі необхідні заходи для того, щоб в очному режимі, режимі офлайн розпочати навчальний процес. Хочу побажати лише одного, щоб якомога швидше наступив великий день, День перемоги, і ми віримо і зробимо все для того, щоб наступне перше вересня було мирним святковим днем.
Самі ж здобувачі вищої та середньої освіти діляться, чекають від навчального року у нових стінах приємних вражень та плідної праці, аби в майбутньому впевнено будувати кар'єру.
Нових емоцій і перспективи в майбутньому, в майбутній професії, яка буде актуальною на сьогоднішній день.
Ну, не знаю, якийсь більш цікавий, ніж в школі. Тут я бачу своє майбутнє.
Вирішила трошки змінити обстановку, бо в школі вже було важко навчатися. Маркетинг я обрала, бо це творча спеціальність, і вона мені так імпонувала.
З такої нагоди влаштували патріотичний концерт. Студенти вишу подарували присутнім музичні та хореографічні виступи. Родзинкою свята стала заслужена артистка України, скрипалька Майя Онищук. Традиційно першокурсникам побажали наснаги на увесь рік та вручили ключ до знань і студентський квиток. Водночас молодому поколінню нагадали, що можливість навчатися у вільній країні – подарунок від наших захисників. І боротьба з ворогом триває. У лавах Збройних сил України є і студенти та викладачі вишу. Один з педагогів, який саме повернувся із фронту, на знак вдячності вручив ректору державний прапор, який він привіз зі Сходу, та закликав студентів берегти найцінніше для нації – мову та нашу історію.